І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомим від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог створив. Це ось походження неба і землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не дав, і не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась, і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання, життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростав Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється і стара чотирма початками. Імення одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото, а золото тієї землі добре, там бделій і камінь онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон, вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої Тігр, вона протікає на сході Ашуру. А річка четверта, вона Ефрат. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього.
Бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птацтво небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птацтву небесному, і всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, що подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Прабатьківський гріх. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти? Не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі.
Божий присуд і обітниця Спасителя. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А то відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, що зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І до змія сказав Господь Бог: «За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». До жінки промовив: «Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою». І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Вигнання з Еденського раю. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро й зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по віку віку.
І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя.